Розставання – це найближче до того, щоб перезавантажити життя. 10 місяців тому закінчилися мої шестирічні стосунки. Ми жили разом, здавалося, що все було добре, але насправді я все тягнув на собі. Готував їжу, планував, намагався все налагодити, а вона з'їхала. Кінець 2024 року, вона пішла. Перші місяці – пекло, плач, писанина, злість, ностальгія, що наїжджає як вантажівка. Якщо ви на цій стадії, випустіть це, не вдавайте із себе крутого, не гортай її інстаграм, не пишіть їй, не випадково запитуйте її друзів, ніяких контактів. Мені знадобилося місяці, щоб відмовитися від цього, але це єдиний спосіб. І ось у чому суть. Розрив – це один з небагатьох моментів у житті, коли ви отримуєте повне перезавантаження. Більшість перезавантажень невеликі – переїзд, зміна роботи, закінчене навчання, але коли вмирають тривалі стосунки, ти змушений зустрітися з собою заново. Боляче, так, але рідко. Моє перезавантаження виглядало так. Друзі та сім'я. За 10 місяців я побачила їх більше, ніж за 7 років до того. Робота і спорт, пішов ва-банк, біг, тренажерний зал, формування дисципліни, самостійні подорожі, хостели, незнайомі люди, підлаштовування моєї інтровертної сторони, письмо, виплеснути отруту на папір, замість того, щоб тримати її всередині. Ключове правило: якщо ви вже виклалися на 100% у стосунках, а вона все одно пішла, повторювати таку ж поведінку після розриву – божевілля. Благання, переслідування, спроби довести свою правоту – просто повторення тієї ж самої невдалої гри. Хронологія, принаймні для мене. 1-2 місяці – чисте горе. Третій-четвертий місяць – емоційні американські гірки. П'ятий-шостий місяць – починається проявлятися свобода. Сьомий-десятий місяць – ти бачиш себе наново. Найбільший урок. Самостійний не дорівнює самотній. Я ніколи не був так розлючений. Я бачив людей більш самотніми, ніж будь-коли всередині стосунків. Не поспішайте з відновленням стосунків. Це все одно, що звільнитися з ненависної роботи і наступного дня підписати новий контракт. Перезавантаження означає зупинятися, подумати, перебудувати. У 28 років я нарешті зустріла себе не в образі її хлопця. Більш амбітним, більш чутливим, більш живим. Все ще відчуваю ностальгію, все ще не ідеальний, але перезавантаження реальне. Якщо ви в ямі, так, це пекло, але це також найкращий шанс переписати все своє кляте життя. Скористайтеся ним.
8 місяців, а я все ще в розпачі. Я перепробував усе: відсутність контактів, спортзал, терапію, музику. Нічого з цього мені не допомогло. У мене були дуже хороші стосунки, але вони закінчилися несподівано і дуже різко. Так, ніби її забрали від мене одного чудового дня. У мене залишилися тільки хороші спогади про неї, і це ускладнює рух вперед. До того ж, вона була всім, що я хотів бачити у партнері, наче я зірвав джекпот. Це нормально. Це може бути тому, що ви намагаєтесь зосередитися на тому, щоб забути і рухатися далі занадто швидко. Просто посидьте з цими спогадами, продовжуйте переживати все це. Але також пам'ятайте, що це шлях, який вибрало життя, щоб розгортатися. Я кохаю зі своєю тугою і болем, але тепер я вирішила, що він буде частиною мене, яка співіснує зі мною, як з єдиною людиною. Зараз я можу сказати, що він не перше, що спадає мені на думку вранці, але він все ще в моїй голові. Чим більше ми намагаємося відштовхнути речі, тим важче справлятися з повсякденним життям. Прийміть ту частину себе, яка любить свого колишнього і не може його відпустити. Але вилийте ту любов, яку ви маєте до них і на себе, тому що в кінці кінців тільки ви можете дати її собі. Сподіваюся, це має сенс, обіцяю, далі буде краще. Чесно кажучи, мені доводилося тримати себе в руках і намагатися йти на роботу так далеко, як тільки могла, не плачучи. Однак я маю привілей працювати вдома, тому вже на півдорозі до початку ранку я починала плакати, виплакавши всі свої очі. Обідня перерва проходила в сльозах і молитвах, але в ту хвилину, коли наставав час відбою, я повзла до ліжка і думала про все, що не встигла зробити за день. Не буду брехати, моя продуктивність на роботі від цього дуже страждала, але це тривало б набагато довше, якби я не дозволила собі пережити розрив так, як я це зробила. Останнє, чого я хотіла, це працювати. І я так себе картала за те, що завалила роботу, яку могла б робити навіть уві сні. Але, чесно кажучи, я просто тиснув на себе. Щойно сталася важлива життєва подія, і я повинен поводитися нормально? Так, ні. Що стосується приватного життя, іноді я просто відлучаюся до вбиральні. Я сиділа в машині, плакала в душі. Звичайно, я плачу в ліжку. Я також плакав у чисельних порожніх концертних залах, коли це було занадто. Я не впевнена, що це допомогло, але сподіваюсь, що допомогло. Дякую за проблиск надії. Я зараз дуже рано і в самому епіцентрі подій. Мій колишній наречений, з яким ми прожили 6 років, розлюбив мене і покинув цього тижня заради іншої. Я робила все, як і ви, намагалася показати йому, що я все ще тут і готова докласти зусиль для всього.
Я кохала його по-справжньому. Ми розлучалися і сходилися місяцями. Минулого тижня він прямо сказав мені, що збирається запросити свою колегу на побачення. Вони сходили на два побачення, говорили про спільне життя. Я спостерігала, як мене підміняють в режимі реального часу. Вночі він не прийшов додому, тому вранці я залишила йому коротку записку, щоб він зібрав речі першої необхідності. Я стою в черзі на отримання власної квартири в найближчі місяці. Він зламав частину мене, про яку я не знала, що це можливо. Я нещасна, я більш ніж зламана, ображена, зраджена, і я втратила свого найкращого друга. Як міг той, хто піклувався про мене, так вчинити зі мною? Я з нетерпінням чекаю свого майбутнього життя на самоті і остаточного зцілення від цього. Наразі мій день за днем – це просто режим виживання. Так і є, важко рости, коли ти справляєшся з повсякденними справами і коли килим вибивають з-під ніг. Як тільки ти переживеш справді болючу частину, це шанс переоцінити все. Я озиралася на те, ким я була до моїх стосунків, і забула, наскільки повним було моє життя тоді, і це дає мені план, як побудувати своє життя знову, коли я буду готова рухатися вперед. Скорбота зараз забирає багато енергії, і в певному сенсі я оплакую своє старе життя. Це проміжний простір, в якому мені потрібно перебувати. І я не відчуваю, що стою на місці. Я відчуваю, що зростаю так, як не зростала роками, і відновлюю зв'язок з тими частинами себе, про які я навіть не пам'ятала, що вони у мене були. Я б нікому не побажала того, що я відчуваю. Біль і горе виявилися набагато сильнішими, ніж я очікувала. У мене все ще бувають дні, коли мені сумно і все дуже важко, але я також отримала багато перспектив, і це як можливість переосмислити себе в деяких аспектах. Дякую за ваш пост, він дійсно резонує, я все ще горюю, але я дійшла до того, що починаю уявляти, як буде виглядати моє життя, і це надихає. Знати, що ви насправді побудували це повноцінне життя для себе і живете ним. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!